Так, побачимо його. Ось такий він гарненький. Ось так він розвертається, такі зажимчики в нього, він так гарно робиться. Так, потім подивимося його з задньої сторони. Так, два вентилятора. Так, в нього такий ще екран є. Це перша скорість, друга. О, вже гарненько так дує. Третя, ще гарніше набагато. Четверта є скорість. П'ята, ого, це вже вообще вітер такий гарненький. П'ять швидкостей. Такий він немалий і невеличкий.